У майбутньому використання хімічних добрив вважатиметься однією з найгірших помилок індустріальної епохи. Так, в 1943 році сказав основоположник органічного землеробства сер Альберт Говард. Так як він основоположник органічного землеробства, то нічого іншого він заявити і не міг. Це логічно. Але якщо хімічні добрива помилка, то як щодо органічних? Невже гній чи курячий послід панацея? А як же те, що продукт розпаду в гної, фенольні сполуки, є токсичними і далі не розкладаються? Вони з ґрунту потрапляють через коріння всередину тканини рослини, якими ми потім харчуємось. Ці побічні продукти зберігаються в організмі дуже довгий час і можуть викликати проблеми зі шлунком та алергію. Давайте ж розберемось, то гній – це зло чи добро? Під словом гній я в цьому відео матиму на увазі і компост, і гній-перегній, і курячий послід. Розглянемо ситуацію. Існує реальний випадок, коли на поле систематично кожні 3 місяці вносився гній. Ґрунт спершу протестували, потім вносили визначену кількість гною. Уже в наступному році рівень калію та фосфату зріс на більшу кількість, ніж та, яка була внесена з гноєм. Це при тому, що урожай було зібрано, додаткового джерела фосфатів та калію не було. Кілька років поспіль експеримент повторювали, але відбувалося те ж саме. Як думаєте, чому такий результат? Пишіть вашу думку у коментарях. Такий результат має цілком логічне пояснення. Внесення гною стимулює утворенню органічних кислот, які роблять доступним калій, фосфати та інші мікроелементи, які раніше кореневій системі були недоступними. Отже, висновок. Внісши гній, ми підвищуємо родючість ґрунту. А якщо внести гній на поле вже з підвищеним рівнем калію та фосфатів? Не буде засвоюватись мідь, фосфати перешкоджатимуть цьому. Це називається антагонізм елементів живлення, коли надлишок одного елемента пригнічує інший. Якщо буде забагато калію в ґрунті, особливо в легких піщаних ґрунтах, то з'явиться дефіцит магнію у рослин. Також на деяких ґрунтах гній та компост дуже підвищують доступність цинку. Добре, якщо в ґрунті цинк буде в межах норми, але якщо забагато, то чекайте дефіциту фосфатів. Таке собі замкнуте коло виходить. Вносимо гній, щоб компенсувати нестачу фосфатів і калію, але через надлишок калію цинк блокує фосфати, які стають недоступні кореневій системі рослин. Тому не можна вносити гній, коли на полі вже надлишок калію та фосфатів. Через це перед внесенням важливо робити аналіз ґрунту. Можна стандартний аналіз, це щоб визначити доступний вміст елементів живлення для рослин. Або повний аналіз, щоб побачити не просто всі поживні речовини, а й недоступні для поглинання кореневою системою. А це ще я не сказала, що через гній знижується кислотність ґрунту, адже він сприяє вимиванню кальцію у нижні шари. Вносити чи не вносити гній? Добро це чи зло? Як вважаєте? Пишіть в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. З внесенням в ґрунт розібрались, А як щодо підживлення по листу розчином з курячого посліду? Нещодавно нам написали таке. Так як карбамід дорогий, чи можна зробити робочий розчин з курячого посліду для підживлення по листу оприскувачем? Як ви думаєте, до складу гною та курячого посліду найчастіше входить азот в формі аміаку. Нагадую, що в агрономії в основному працюють з трьома формами азоту – амідною, амонійною та нітратною. Нітратну та амонійну форми рослина просто фізично не може поглинати листовим апаратом. На листок по вегетації можна вносити лише амідну форму азоту. Більше того, якщо на рослину внести амонійну форму азоту з посліду, то ми не те що не компенсуємо елементи живлення, а скоріше за все будемо мати підпал листя. Крім того, до складу посліду, крім аміаку, входить багато інших речовин, які можуть погано вплинути на ваші рослини. Тому відповідь – ні. Який би карбамід дорогий не був, а давати по листу курячий послід не можна. Це все, що сьогодні ми хотіли розповісти. Ми стараємось для вас, і вся команда GROWEX буде вдячна за вподобайку і підписку. Якщо відправите своєму другу чи подрузі, то взагалі будемо щасливі. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі GROWEX.